Якість активів в банках в ліквідації значно покращилася останнім часом, і завдяки цьому ми можемо їх трансформувати у більшу суму коштів і, відповідно, виплатити кредиторам, як фізичним особам, так і юридичним особам. Це дуже важливо – повернути кошти в економіку. Фонд в першу чергу виплачує гарантоване відшкодування. Як ми знаємо, гарантоване відшкодування – це протягом воєнного стану це повна сума на рахунку фізичної особи або фізичної особи-підприємця. Вони теж гарантуються фондом. Тобто фонд відразу виплачує. Ми починаємо виплати по закону відведено двадцять робочих днів, а по факту ми починаємо їх робити значно швидше. Тобто вже на третій тиждень або п'ятнадцятий робочий день, як правило, ми починаємо виплати, і кожен вкладник може завітати до банку-агента і отримати гарантоване відшкодування. Вклади юридичних осіб, наприклад, підприємств, да, які мали рахунки в банку, їх кошти будуть повернені як кредитору від продажу або погашення активів банку в ліквідації.